10 пікапів для Збройних сил з Америки привіз в Україну лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, який вже 16 місяців в лавах наших захисників. Автівки купили за кошти, зібрані з аукціонів на концертах за кордоном. У співпраці з волонтерами американського фонду виставляли різноманітні лоти від особистих речей Хливнюка до картин з підписом Залужного чи трофейних гільз з фронту. За це виручили понад 120 тисяч доларів і одразу купили автомобілі. І машини, і деяку комплектацію благодійники підбирали до конкретних запитів військових. Усі автівки пройшли техогляд, фарбування і випробування. Один з пікапів Хливнюк повіз на передову особисто, решту зі складу розподілять між бойовими бригадами.
Були закуплений транспорт на аукціонах американських. Він був відремонтований, він був доставлений сюди, карго. І тут уже в Україні, у Львові, де ми зараз знаходимося, цей транспорт буде розподілено по бригадах. Одна машина поїде в Херсон, одна піде Альфі, дві піде 59-й бригаді і дві, здається, 58-й.
В сучасній цій війні, де дуже багато машин гине, на жаль, і хлопців гине. Тому машини рятують життя, допомагають виконувати завдання якісно, евакуйовувати поранених і живих.